Сенсаційний раунд. В одній шістнадцятій Кубка міста з футзалу боротьбу за трофей припинили одразу троє представників елітної екстраліги. Найдраматичнішим був поєдинок між новачком третього дивізіону футбольним клубом «Профістан» та другою на сьогодні командою екстраліги «Тайм Україна». Першу половину гри несподівано виграв «Профістан» п'ять один.
Первый тайм мы обыграли их капитально, пять один было. Просто немножко расслабились, и повезло, что они использовали вратаря во время игры. Ну, мы используем во время игры тоже, когда проигрываем. Ну, мы выигрывали, конечно. Надо было выиграть просто по счету.
Рахунок у матчі вища за рангом команда зрівняла наприкінці матчу шість шість. Долю кубкового протистояння вирішила серія пенальті. Футбольна лотерея стала щасливою для «Профістану» три два. До серії післяматчевих пенальті не готувалися, а після фінального свистка вірили у майстерність голкіпера, каже автор двох голів в основний час матчу та одного з шестиметрової позначки Олексій Данилов.
Мы рассчитываем на нашего вратаря, у нас просто отличный вратарь, пришли, ударили, каждый забил, нам больше повезло. Никакого мандража не было, потому что мы тоже играем уже не первый год. Просто за разные лиги кто-то играл. Сейчас собрались вместе и играем.
А от інший фаворит Кубка міста впевнено подолав перший раунд. Лідер екстраліги «Металург» із Кіровоградського району в одній шістнадцятій фіналу спокійно розібрався з Дніпром дев'ять нуль. У цій грі у складі металургів дебютував наш колега, телеведучий Дмитро Крендель.
Ну, на самом деле было немножечко с- сложно, стрёмно, если можно сказать. Э, Но команда просто опытная у нас. А я так, ну, пришел, вообще был талисманом команды. Я, ну, они так называли меня. А вообще, ну, эмоции крутые. Тем более сразу выиграли. Это приятно.
Поєдинки однієї восьмої фіналу Кубка міста з футзалу відбудуться у комплексі «Енергоспорт» наприкінці січня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.